Вітаю! Тепер поговоримо про документацію, з якою ви будете працювати, яку ви будете формувати. Оскільки театр – це підприємство, там потрібно зберігати інформацію по виставі, з вас її будуть вимагати і тому подібне. Тому хочу вам показати деякі документи, з якими я стикаюся, з якими стикнетеся ви. Отже, перше, що це звукова партитура. Це документ, в якому фіксуються всі ваші маніпуляції, що стосуються зміни фонограми, включення мікрофонів, використання ефектів. Можете побачити, в мене тут моя партитура, моя особиста партитура, яку я потім і здавала, по одній з вистав з використанням і плейбеку з накладеннями, і з мікрофонами, з переходами і тому подібне. Прописана точка, прописана, як вона переходить по завершенню попереднього треку, наприклад, в стик. Це можна підмонтувати, можна ловити в залежності від ситуації. Прописується динаміка, прописується зняття. Зняття прописується, от може бути галочку, це плавне зняття, а можуть бути квадратні дужки, розвернуті один до одного, це можуть бути різкі зняття, показуються, або просто пишуться різко зняти і тому подібне. Підкреслюються конкретні точки, пишуться попередні фрази, щоб підготувати себе до включення, до запуску якоїсь дії, і підкреслюються конкретні точки, коли запускається та чи інша дія. Виписується собі, який трек запускається, який мікрофон включається, на який момент. Ось, наприклад, інша партитура, де використовується тільки плейбек з різних джерел. У мене в даному випадку було 3, судячи по кольорах. Теж пишеться динаміка біля конкретного треку, пишеться точка, коли включається. І навіть от короткі звуки, там не було можливості прописати їх по таймінгу, тому виписувалися всі фрази, на які має прозвучати цей звук короткий. Також є от така звукова партитура, вона в мене виглядає зовсім інакше на комп'ютері, вона вже заведена в QLab. У мене просто в Qшці написані ці всі точки, але така партитура має існувати, оскільки якщо раптом проект втратиться, щоб я знала, щоб я могла її відновити, які треки в мене де звучать, по яких точках. Бо в партитурі в QLab, в програмі в мене не прописані назви творів, які використовуються в виставі. Тобто я тільки фрази собі виписувала. Ну, це кому як легше. Наступна документація, з якою ви можете працювати, це технічний райдер. Інформаційний документ, в якому вказується вся необхідна апаратура та комутація, яка задіюється у виставі і може знадобитися під час гастролей. Даний Документ працює в обидві сторони, тобто ви можете собі просто прописати, яку конкретну апаратуру ви маєте на дану виставу. Для театру ця інформація може бути спрощена, тут можуть бути вказані тільки кількість мікрофонів, які мікрофони і яка комутація, і призначення мікрофонів. Якщо це для виїзду, то ви собі пишете те, що вам потрібно. Якщо ви берете з собою якусь апаратуру, то ви виписуєте тільки те, що потрібно вам від тих, до кого ви їдете, тобто те, що треба орендувати. Такий же технічний райдер ви можете випитати в площадки, на яку ви виїжджаєте. Якщо це якась концертна площадка або театральна площадка, ви можете випитати їхній також техрайдер, де вказується вся наявна в них апаратура, з якої ви вже потім вибираєте, яка вам потрібна. І так узгоджуються ваші потреби. Це найпростіший варіант, який можна зробити. Цей райдер був написаний просто в нотатках, немає якоїсь конкретної таблиці, конкретного правила, як він має формуватися. Кожного індивідуально. В інтернеті можна знайти більш, більш професійний, той, що використовують музичні бенди, музичні колективи, коли їздять на свої концерти виїзні чи гастролі. Наступний документ – це input-лист. Таблиця, в якій подана інформація про шляхи підключення і призначення апаратури для конкретного інструмента чи артиста. Оце чисто ваш документ, щоб якщо ви працюєте не з одною людиною або передаєте виставу, де у вас дуже багато апаратури, мікрофону і тому подібне, і щоб ви знали, як потім це все підключати, якщо раптом якісь міняється локація, міняється якісь перепідключення, чи от ви замінили пульт, щоб ви могли собі, у вас на бумазі, ви могли собі знайти, де що патчиться, де що підключається, де що лежить. Тобто, щоб не тримати це все в голові, наприклад, вилетів у вас під час вистави мікрофон. От порвали мікрофон, поламали мікрофон. Вам треба швидко перепатчити, щоб не шукати на пульті потрібний слот, де запатчений той чи інший мікрофон. Ви собі на цифровому пульті можете в слоті артиста просто поміняти патчинг. Але щоб знайти цей мікрофон, де він підключений на стейджбоксі, у вас має бути ця табличка. І ви потім ще можете подивитися, який мікрофон ви підключаєте, даєте артисту. Input-лист може виглядати ще простіше. Можуть бути просто вказані мікрофони, тобто там радіосистеми від 1 там, до 5 вас, там, чи до 10, у вас 10 радіосистем. Ім'я персонажа, якому ви даєте, і імена артистів, які грають цього персонажа. Це конкретно ваш документ, який допомагає вам легше орієнтуватися, кому який мікрофон ви дали, і потім, коли ви їх забираєте, щоб ви могли перевірити, які мікрофони повернулись до вас, а які треба піти забрати в артиста. Отак працює input-лист. Ще важливо поговорити про роботу зі сценарієм. Ну, роботу зі сценарієм я затрону в наступній лекції, коли буду говорити про роботу з іншими департаментами, тому що сценарій – це спільний документ, який може змінюватись протягом усього робочого процесу, тому він навіть рідко залишається в документації саме зі звукової сторони. Частіше залишається звукова партитура, де виписані конкретні точки. Формуйте дані документи не тільки для себе, а й для своїх колег, щоб якщо десь якийсь форс-мажор, щоб колеги могли швидко зорієнтуватися в тому, де лежить ваш апарат, як він підключений, де він підключений, як провести виставу, щоб людина могла швидко зорієнтуватися навіть під час прогону, сісти, прогнатися собі по точках, як проводити виставу. Тому що різні бувають випадки, у вас може бути паралельно поставити іншу вашу виставу, і завжди працюйте так, щоб у вас був дубль, тобто людина, яка теж веде цю виставу. Якщо ви формуєте партитуру, формуйте її так, щоб вона була зрозуміла не тільки для вас, а для вашого колеги. Тобто ви перегляньте, яку систему формування партитури використовують саме в вашому театрі, саме в цьому колективі, і старайтеся її вивчити і зафіксувати. Дякую за увагу. До наступної лекції.